Ви любите музику? А як ви думаєте, чи легко створити свій рок-гурт чи свою музику? Про це ви можете дізнатись у книзі «Мишкові миші» відомої авторки, письменниці Галини Вдовиченко. Головні герої неповторні, креативні, щирі, сміливі, відважні, сильні. Це гламурна миша, плетка Глаша, комп'ютерний миш Джойстик, сміливий бас-гітарист Гібсон, лабораторна миша, чудова поетка Бася, винахідливий та тактовний барабанщик Лилик, дружній та відважний гітарист Олько Камуфляж. <laughs> Вони і є разом мишачим рок-гуртом «Мишкові миші». Читаючи цю книгу, ви дізнаєтесь, як вони познайомились, зробили свій рок-гурт, як репетирували, як робили концерт та як е, проводили вечори і розмовляли разом між собою. Авторка нас знайомить з цікавими термінами музичного шоу-бізнесової тематики. Книгу прикрасили ілюстрації талановитої Інни Черняк. Обов'язково прочитайте цю книгу та підписуйтесь на наш канал і та ставте лайки під цим відео. До побачення!